Друзі, як завжди, вітання від команди Prosta Stal. Сьогодні продемонструємо вам два красунчика. Два товариші замовили у нас такі гарні кастомні ножі. Один у моделі Танто та інший у моделі Сірко. Піхви в обох ножах у кольорі койот та мають руків'я кольору капучино. Огляд пропонуємо почати ось цієї моделі Сірко. На піхвах є індивідуальне гравіювання та молі система, аби ніж надійно тримався на молі платформах. Також позаду ніж оснащений мусатом, аби ви могли підтримувати його гостроті. Ну а сама модель є неймовірно гарною, компактною та неймовірно міцною, адже виготовлена зі сталі Х12МФ. Також ніж неймовірно функціональний, адже має дві ріжучі сторони, які вдобавок ще й дуже гострі, адже ми заточували їх вручну за допомогою шести ельборових каменів. Ну а гравіювання аніме колажу з обох сторін ножа просто неймовірне. Тепер продовжимо з моделлю Танто. Зовні є схожості, але позаду розміщений Tek-Lok, аби ніж тримався на ремені. Ну а сама ж модель Танто є дещо більшою. Вона неймовірно зручно та гарно сидить у руках. Заточувалась так само уручну за допомогою шести ельборових каменів, що робить її дуже гострою. Але ви тільки погляньте на цю форму клинка та гравіювання на ньому. Просто неймовірна робота. Друзі, ну а ми вам нагадуємо, що загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути будь-якими як на ножі, так і на піхвах. Тож, якщо хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру! Пум!